Зі сльозами на очах та з гордістю в серці свою красуню з престижного світового конкурсу на пероні івано-франківського вокзалу зустрічали найрідніші люди. Мама прикарпатської моделі Вероніки Михайлишин говорить, що дочка з дитинства мріяла про подіум і таки зробила кар'єру моделі. Пані Мирослава пишається досягненнями доні.
Це неможливо описати. Це просто було переповнення просто. Було і гордість, і, ну, описати це неможливо просто. Всі вчора, всі мене, коли вже приїде наша красуня, всі знайомі мої, всі знайомі дівчат, всі. Всі голосували, всі вболівали.
А розпочалась модельна кар'єра Вероніки Михайлишин ще у восьмому класі, здебільшого завдяки вмовлянням рідних сестер пройти кастинг.
Побачили об'яву, що приїжджає Elle, від Elle журналу, там ще якась буде американська, здається, ця, і ми запропонували Вероніці піти. Вона вагалась, тому що вона завжди трошки так, якби, недобре себе оцінює. Вона каже, що то не для неї, треба краще. Ми все одно настояли на тому, щоб вона пішла, вона з другом пішла.
Вперше за історію конкурсу краси Miss Grand International українка увійшла в топ-10 світових красунь. Цей прорив належить прикарпатській моделі 20-річній Вероніці Михайлишин, яка ділилася першими враженнями від участі у масштабному конкурсі з місцевими ЗМІ.
Це було дуже приємно, і я була дуже здивована приємно. І коли мене назвали спочатку в топ-20, а потім вже в топ-10, перша думка в мене була, я вийшла і думаю собі, та в мене ж вдома там десь так кричать за мене, радіють. Ну, насправді це дуже приємно.
Костюми для української конкурсантки підготувала прикарпатська дизайнерка одягу Лена Васенко. Майстриня говорить, що Вероніка – головна модель усіх її колекцій, а тому відгукується про неї похвально.
Добра, ще не зіпсована світом. Я скажу ось так. Відкрита дівчина, яка, ну, просто хороша дуже людина.
Нагадаємо, конкурс Miss Grand International 2016 відбувся 25 жовтня у Лас-Вегасі, США. Участь у ньому взяли конкурсантки з 80 країн світу. За результатами українка увійшла в десятку найкрасивіших. Наталія Ципліцька, Ігор Попик, ТРК «Карпати».